Вітаю, друзі! Воротняк на зв'язку. Ми на воді з Владосіком. Владосік, скажи жельгерме. Ми приїхали на місце, яке не відпускає нас вже кілька днів. Тому що минулого разу дуже круто ми з Дімоном Галашем тут відловились і хочеться повторення. Розкажу одразу інтро. Половили тут непогано, була гарна щука, були судаки, було багато покльовок і купа позитивних емоцій. Але далі, отам дивіться, отам он, за спиною моєю, є міляки. Є міляки досить суттєві і довгі. А на міляках, як ви знаєте, дуже круто працюють бляшки. Бляшки працюють чи ні?
Та працюють, звісно. Зараз будуть маскінонги.
Маскінонги. Я теж сподіваюся, що вони будуть, тому сьогодні, ну, зараз спробуємо на гуму, а потім підемо туди нижче ловити на бляшки. Адже температура води хоч і падає стрімко, але вона ще досить висока, там десь скільки зараз, 15-16 градусів, да?
15-16, да, десь.
От, я до того, що риба має стояти ще на міляках. І враховуючи те, що минулого разу, коли ми рибалили з Дімоном, я спустився вниз і в мене було декілька крутих покльовок, це означає, що риба там є. Ну і сьогодні у нас цілий день попереду, будемо приділяти увагу мілині, бляшкам і щукам. Так що давайте починати. Он дивіться, щось Владосик там робить. Що таке, Владосик?
Щука хмука.
Да ти що? Ти що, на голий гак ловиш? Прикольно. Слухай, а навчиш? Дивіться, друзі, приманки нема. Як ти так зробив?
Просто по дну стука.
Ага, прикольно.
І все.
Щука настільки голодна, бачите, що їсть голий гак. Ну що, прикольно.
Да, така.
Півторушка така гарна.
Така.
А я ще, до речі, вон тільки приманку ставлю. А Владосик вже зловив. Хоча ми домовлялися, що я перший маю зловити. <laughs> А все ж таки, що за приманка була? Віпа?
Віпа 2,8.
Прикольно.
Да.
А я починаю з оцього неподобства. Чому неподобство? Тому що, ну, не подобається воно мені. Ну, не подобається і все. Але працює.
Але вона працює, друзі. Минула риболовля, тому буде підтвердженням. Хто не бачив відос, обов'язково перейдіть в посилання в підказочці і дивіться. Це шейкер. Шейкер, шейкер. Патімейкер. Ну і переходимо до палички. Паличка — це Каламаретті. Це дуже прикольна серія, мені надзвичайно вона подобається. Минулого разу у Дімона взяв у Дімона палку цю покидати. З першого закиду вловив щуку і все, і поклав на місце. 88 мл до 3,5 єгі. Це десь до 18-20 грамів. Ну, плюс-мінус. Єгі – це приманка для ловлі кальмарів. Вона така дуже своєрідна. Там поєднання ваги і об'єму. Тому вивели японці цю приманку в окрему класифікацію. А 3,5 єгі для цих місць якраз те, що потрібно. Владосік вже зловив, маю зловити і я. І будемо рухатись далі, ловлячи бляшками. Вирішив перевірити, як грає. Вирішив, друзі, перевірити, як грає бляшка. І під самого берега вискочила щука і сіла. От так. От така історія. Щучка є. Навіть не встиг я <laughs> нічого зробити. Грає класно. Ось щучка перша моя на сьогодні випускаємо. Да, прикол. Заліз, друзі, в корчі. Заліз в корчі конкретні, з надією зловити щуку. Тут мілячок. Тут мілячок. Якраз місця для бляшки. Я поставив сьогодні Williams Wobbler 50. 60-ки всі минулого разу у мене пішли. Ну, всі. Всі це дві штуки в мене було.
Минулого разу на корчах я все і залишив. Так що залишились в мене трошечки менші. П'ятидесятки. О, нарешті дочекався. Дочекався покльовочки з-під корча. Щучинка. А ну, іди сюди. Іди сюди. Невеличка щучка, але дуже, дуже гарно втулила. О, деснянська. Щука деснянка. Ну і так, взяла без шансів. Як же ж тебе... Ага, зняти. Зняти простіше, ніж здавалось. Ось така. Грамів 800. Дякую, що клюнула. Дякую за приємні відчуття покльовки. Покльовка гарна, але якщо порівнювати з минулим разом, покльовок набагато менше. Набагато менше. Ну, звісно, я розумію, що це було ввечері. Вітру було менше, було більш комфортно ловити. Ну і приманка, власне, далі летіла. Бляшки Вільямс, вони, ну, досить об'ємні. І з кастинговими характеристиками в них є певні обмеження. Але я не думаю, що лише в цьому проблема. Щось сталося. Може, водичка стала більш холоднішою, що рибка десь спетляла на глибину. Або щось інакше. При будь-яких розкладах рибка клює, і це вже круто. Нема такого, що її зовсім нема. Вона є. Вона є. Ну, куди ж без чагарників? Ще жодного разу не було, щоб все пройшло більш-менш гладко. Завжди якісь чагарники, якась фігня.
Піт, кров і сльози для того, щоб зловити цю рибу і показати, звісно, її вам. Ось така вона риболовля. Але нічого. Зараз ходив, пройшов, мабуть, десь кілометр і нема ніде підходу до берега. Берег крутий, дуже крутий. А от підійти Unreal, ну і з берега. Ну і з цієї стежки, де я зараз перебуваю, також до берега підійти неможливо. О, тому що все заросло от такими щільними лісами, мішаними. Фух. Там я йшов по берегу, а тут буду йти от такою доріжкою, по якій, я так дивлюсь, цього року мало хто ходив. Да, друзі, не так сталося, як гадалось. Думав, що на бляшку зараз буду брати щуку за щукою, а тут беру не щуку, а за щоку. Щось не те пальто. Взяв лише дві з двох покльовок. От скільки покльовок було, стільки риби і взяв. Минулого разу було інакше. Минулого разу, блін, роздавала прям кайф. Ну, сонечко було, хоча було більш холодно. Зараз під вечір прям так суттєва, суттєва теплинь.
1 hour later.
Щось зарепав. Слухай, але це судак. І знаєш, що найцікавіше? На байджанки на великий. На байджанки, друзі, 4,2 дюйми. Дивіться. Такий судак. Ось така приманка. І ось такий судак. Коли хоче їсти, він їсть. А коли не хоче, він не їсть. Так що оці всі холості покльовки, то він колотить панти. Або ви робите неправильну проводку. Одне з двох. Коли хоче їсти, заїдає все на світі. Головне правильно подати. Да. Ловили. Ловили щуку, а зловили судака. Ну, ви бачите, я вже на гуму перейшов. У Владосіка стрельнув коливалку, обірвав її і все.
Це не хеппі-енд. О, покльовка. Покльовочка на твіч. Щучка цупнула. Вже під берегом. І цупнула непогано. Я вже поставив твічовий воблер. І все-таки щось мене манить ця міляка. На глибини сьогодні Владосік цілий день. Я йому заважати не хочу. Вийшов на міляку. Перша покльовка на воблер. Не розумію, як можна насісти на два трійних гачка. Опа! Довимучував. Нарешті, йоханий ти бабай. Стільки ходив, ходив. І ось нарешті нормально покльовка на воблер. Опа, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо. От вона. От вона, друзі, дивіться. На Ельбас. Гарно взяла. Дуже гарно взяла. З крутої покльовки. Щучка невеличка, але на твіч. Отак. Коли не працюють бляшки, працює твіч. Щучка відправляється додому. Ну, а я тут ще декілька разів кину.
Да, гарнюнький воблер, я його вже вам показував. Це Ельбас дюеловський 80-й. Дуже прикольний. Мене він, до речі, саме на Десні і виручав, коли ми ловили. Ну, влітку, по-моєму. Да, це ще влітку. Це що, покльовка була? Оце прикол. Якщо це була покльовка, то мені таке підходить. Мені таке підходить. Якщо це була покльовка. О, є. Є. Це наче більшенька. О, да, це гарна. Це така, як треба. Всандалила. Ху-ху-ху. Да, під кінець дня, <laughs> дивіться, її воблер став поперед пащі. Та ну все, все, все. О, і все. І відчепилась під берегом. Але я все одно. <laughs> Все одно її схопив. Ех. Гарна щука, дивіться, яка красунька. <laughs> Відчепилась вже під берегом, поперек пащі став воблер. От відчепилась вже під берегом і стояла, але я її все ж таки вхопив. Ось така красива щучка з дуже крутої покльовки. Дякую тобі. Дякую тобі, деснянська красуйна. Пливи, пливи додому. Фух, поплила. Ну, ось такі круті емоції, друзі, під кінець сьогоднішнього дня. От, я думаю, що більше я вже тут кидати не буду. Буду повертатись до Владосіка, адже вже досить пізно, і нам ще треба їхати додому. Ось Ельбас.
А щуку ви, власне, тільки що бачили своїми очами. Палка, до речі, каламареті дуже прикольна для твіча невеличких воблерів до сотки. О, дуже прикольна. Мені сподобалось. Ну, а власне, як вона поводить себе по джигу, буду перевіряти пізніше і вам розкажу. Адже сьогодні я впирався більш на коливалки і воблери. Що й казати, друзі, дуже прикольна, динамічна сьогоднішня риболовля видалась. Я пройшов, до речі, дуже багато туди-сюди, як челнок, і ловив на різні приманки, починаючи з гуми, закінчуючи, от як тільки що я зловив останню щучку на сьогодні на воблер. І хочу вам сказати, що воблера працюють, і бляшки, і воблера працюють. Кожна приманка по-своєму, але це місце заслуговує на ще більш ретельну увагу. Так що обов'язково сюди повернемось. Ну, а якщо вам сподобався цей відос, обов'язково ставте вподобайку. Ну і, звісно, пишіть в коментарях, що ви ловили на Десні цього року на твіч або на коливалки. Ну і для того, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі, тицяйте на дзвіночок, ну і, власне, нічого не пропустите. З вами був Володимир Воротняк. Іду я до Владосіка. Владосік також з вами сьогодні був. До зустрічі тут.